Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву розпочав свою роботу. Наразі набрано дві групи першого курсу. Навчання розраховане на 5 тижнів. Заняття проходять за гнучким графіком. Зі стартом навчань присутніх привітала начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко.
Спільно із фахівцями цивільно-військового співробітництва нашого 175-го батальйону 121-ї бригади ми прийняли рішення щодо організації роботи такого центру. Ми сюди долучаємо наших добровольців, це члени добровольчого формування в Олександрійському районі. Це люди, які з перших днів війни підписали контракти і допомагали нашим військовим правоохоронним органам забезпечувати правопорядок у нас в Олександрійському районі. Це люди, які самі пішли на курси, здобували певні знання і отримали сертифікати. Під час навчання ми будемо залучати також і військових, фахівців, дійсно практиків, які знають, що таке війна, які дивилися неодноразово смерті в обличчя, і які знають, як правильно навчити застосувати певні знання в бойових діях.
Програма базової підготовки затверджена командувачем сил тероборони ЗСУ. Передбачено вивчення тактичної медицини, психології, поводження зі зброєю, інженерної справи та зв'язку, а також військової топографії. Серед інструкторів представники різних сил оборони, деякі з них мають військовий досвід.
Ідея створити центр підготовки до нацспротиву, вона вже, да, має, ну, довгу історію. Але ми, дякуючи керівництву військової адміністрації, яка пішла на, скажімо так, нашу пропозицію, і ми дуже, в принципі, в короткий термін створили цей центр. Це районний центр, до цього центру будуть долучатися мешканці також інших громад, які входять до, ну, адміністративного устрою нашого району. Будемо проводити ці навчання. Ми вже, в принципі, і з членами добровольчого формування, також з моїми фахівцями з мого батальйону проводили подібні навчання, але вони були виїзні.
Поки одна група проходить навчання, триває набір бажаючих на наступний курс підготовки населення до національного спротиву. Детальну інформацію можна отримати на сторінці районного центру підготовки населення у Фейсбуці або ж за телефоном керівника центру 096 557 00 95.
Створена сторінка на Фейсбуці, де також, ну, фактично я її адмініструю, ту сторінку, тому там є телефон гарячої лінії, на Фейсбуці він висвітлений, всі відповідні месенджері, кому що можливо буде цікаво, і також можна зв'язуватися через Фейсбук або за тим номером телефону, що там є. Тому вперед, тільки вперед, разом до перемоги.
Після проходження усього курсу навчань та складання іспиту слухачі центру отримують свідоцтво про проходження базового курсу підготовки та унікальний шеврон.